Всі ваші дані може бути втрачено. З вами адвокат Антон Болтик. Друзі, Верховна Рада 18 грудня ухвалила в цілому законопроект 12066, який передбачає створення єдиного реєстру військовослужбовців. Так, дійсно, відповідний законопроект вже прийнято за основу. На сьогоднішній день він знаходиться на візуванні. Сьогодні будемо більш детально говорити про проблематику даного законопроекту та чого очікувати взагалі для мене. Це був повний шок, тому що, аналізуючи відповідні норми, які запаковані в даному законі, я думав, що вони все ж таки їх приберуть. Однак, яка проблема нас буде очікувати зараз на цьому каналі, тому не забувайте обов'язково підписатися на цей канал, свою думку в коментарі під цим відео, а також підписка на мій телеграм-канал. Якщо ви все ж таки плануєте виїжджати за кордон на своєму автомобілі, вам буде корисно знати про зміни в міжнародному страхуванні з 2025 року. З головного, зелену картку не можна буде купити на сьогодні. Раніше страховку можна було придбати на кордоні з початком дії в цей же день. А тепер оформити зелену картку можна буде найраніше на завтра. Тому важливо буде оформлювати завчасно, щоб не чекати до початку наступної доби. І інші країни повинні будуть приймати електронні зелені картки. Тобто ви зможете показувати страховку на своєму девайсі без потреби її роздрукувати. А оформити зелену картку зручно, швидко та вигідно можна в застосунку сервісу онлайн-страхування Hotline Finance. Вводьте промокод BOLTIK10, щоб отримати бонусні гривні. Друзі, не зволікайте, переходьте в опис під цим відео. Ви спитаєте у мене, а що тут такого? Що в цьому законопроекті? Зараз все більш детально вам поясню. Даний законопроект 12066, він передбачає дійсно створення окремого реєстру військовослужбовців, який передбачає електронну взаємодію, взаємообмін між певними відомостями з реєстром призовників військовозобов'язаних та резервістів, також з демографічним реєстром, реєстром актів цивільного стану громадян, реєстром фізичних осіб платників податків. Нібито все добре, тобто обмін інформацією. Однак без згоди самих військових будуть збирати їх персональні дані, їхніх дітей, батьків, усіх членів родин. Дані зберігатимуться впродовж 75 років після вже смерті військового. Що це взагалі за сроки, друзі? І де гарантія, що ця інформація не потрапить до рук ворога? Її не існує. На жаль, мали змогу в цьому вже переконатися, тому що всі ці вже реєстри, ми бачили, опинились в якій складній ситуації. Чи подумали ті, хто писав і голосував за цей законопроект, що буде з батьками, іншими родичами військовослужбовців, які можуть перебувати навіть на окупованих територіях Російської Федерації? Що може бути з ними, якщо така інформація потрапить не до тих рук. Також відповідний закон передбачає зняття гарантій лікарської таємниці про результати медичних оглядів тих же призовників, військовозобов'язаних та резервістів. Про це також не подумали. Ось, послухайте.
На жаль, про тероризм. Те, що ви зробили в минулому законі, проголосувавши, ви реально допомагаєте терористам. Ви допомагаєте країні-агресору та країні-терористу отримувати інформацію про наших захисників. Я хотів би, щоб кожен, хто за минулий законопроект натиснув зелену, почув, що якщо завтра, а ймовірність дуже велика, інформація про наших захисників потрапить до ворога, і він це використає проти них або їх родин, тому що ви без згоди людей збираєте дані про дитину, яка може бути навіть на території Російської Федерації сьогодні вивезена, так як вивозили дітей з Маріуполя. Сьогодні знаходитись там, і це буде шалена можливість тиску на нашого захисника. Або інформацію про батьків, які так чи інакше вийшло, знаходяться на території країни-агресора. То це буде, їх завтра вб'ють або будуть використовувати цю інформацію для того, щоб маніпулювати нашими захисниками, їх почуттями і їх родинними зносинами. Це буде ваша персональна відповідальність кожного, хто натиснув зелену. Якщо, не дай Боже, хтось завтра з цих людей загине, в цьому будете винні на рівні з ворогом ви. Я розумію, що багато хто не дивиться, не читає і не розуміє, за що голосує. Але це не гра, це життя людей. І дивлячись на те, як формуються ваші реєстри, як потім інформація з них потрапляє в мережу, і як це, на жаль, використовує ворог сьогодні вже. Добре, це не Дія як оболонка, а це фактично оболонка, причому в поганому сенсі цього слова. Але це всі ті реєстри, які у вас є. Ви їх не можете захистити. Ви їх повідправляли за кордон половину, тому що ви не можете зробити так, щоб вони були захищені. І це фактично може призвести до того, що завтра ми будемо втрачати своїх людей. Людей, про яких президент дуже любить говорити, це найголовніше в Україні. Да, це правда. Для кожного адекватного політика люди – це найголовніше в Україні. А для когось це черговий піар і чергове про поговорити. І перед міжнародними партнерами так само. Тому давайте думати про наших захисників, про їх життя, здоров'я і їх родини, і їх близьких. А не про те, щоб просто натиснути зелену, тому що з Офісу Президента зателефонували і сказали так зробити. Дякую.
А я нагадую, що 20 грудня 2024 року Україна зазнала наймасштабнішої кібератаки.
На сайти. Ми все це бачили. Внаслідок атаки російських хакерів призупинили роботу основні системи Міністерства юстиції. Влада запевняє, що витік даних не підтвердився. Однак міністерка юстиції Ольга Стефанішина розповіла на брифінгу, що дійсно така ситуація мала місце, однак все добре, витіку жодної немає. Хоча напередодні про атаку на сайти державних реєстрів вже повідомляли у Міністерстві юстиції, а також у сервісі «Дія», і казали, що була певна проблематика. Як уточнила очільниця відомства, через атаку тимчасово були припинені дійсно роботи реєстрів Мін'юсту. Міністерством разом з фахівцями інших служб працюють над відновленням всіх баз даних. Пізніше Служба безпеки України повідомила, що кібератаки дійсно були російськими спецслужбами. Ось, з урахуванням таких обставин виникає велике питання, навіщо зараз приймати такий законопроект, який ставить під загрозу військовослужбовців, їх сімей, родичів, близьких, тому що дуже багато інформації може бути втрачено. Хто буде її забезпечувати, хто буде нести відповідальність у тому разі, коли така інформація потрапить до рук ворога. Дуже багато питань в мене особисто до тих народних депутатів, які сьогодні знаходяться в Верховній Раді України. Що вони взагалі роблять корисного? Я хотів би повторити, жодного закону я не побачив з початком повномасштабної війни, який би гарантував щось корисне. Якісь соціальні дотації, пільги, виплати. А, ні. Були виплати військовим в розмірі 100 тисяч. Де вони зараз ділись? Велике питання. Всі ж розуміють, що зараз відбувається. А даний законопроект взагалі він порушує і Конституцію. А давайте я розповім більш детально, що ж він порушує. Ну, по-перше, друзі, стаття 32 Конституції України, вона гарантує кожній особі право на невтручання в її особисте життя. Зокрема, забороняє збір, зберігання та поширення конфіденційної інформації без згоди особи. Законопроект суперечить цьому положенню, автоматично передаючи певні медичні дані до військових структур, також порушення міжнародного права. Європейська конвенція з прав людини, стаття 8, гарантує кожній людині право на повагу до її приватного сімейного життя. Передача медичних даних без згоди є прямим порушенням цього права. Також Конвенція про права людини та біомедицину, стаття 10, зобов'язує державу забезпечувати конфіденційність медичної інформації та захищає її від розголошення без згоди пацієнта. Куди ми все це дінемо? Велике питання. Ось, друзі, такі закони на сьогоднішній день приймають наші народні депутати. В свою чергу хотів би звернути увагу. Даний законопроект було одержано в Верховну Раду 24.09.2024 року. І вже у нас остання подія, яка зазначається на сайті, це 20.12.2024, одержано після візування. Тобто його вже підготовили і очікують, поки президент його підпише. Ось така ситуація. Ось такі проблеми. Це так, я подивився його дуже швиденько і побачив вже певні моменти, які нам говорять про те, що не потрібно було приймати саме в тому вигляді, в який було запаковано. Тим паче, я знаю, там була подана ще й петиція по даному законопроекту, однак, на жаль, вона не зібрала необхідну кількість голосів, хоча я вже її побачив також.
Після всіх цих голосувань. Ну, ось такі ситуації. Дуже велике в мене питання з урахуванням тих кібератак, які на сьогоднішній день проходять. Навіщо зараз так пришвидшувати ці всі моменти? Напевно, краще було все це робити вже пізніше, коли б якось все більш-менш стабілізувалося. Однак ми бачимо ту проблему, що ні, що це найважливіше зараз закон. Дуже багато тут є. До речі, перейдіть на сайт, подивіться, є зауваження головного юридичного управління стосовно тих моментів по даному законопроекті, в тому числі про які я зазначив. А ще не забудьте, друзі, перейти на мій канал та подивитися нове відео, яке вийшло із працівниками поліції, які діяли незаконно відносно Дмитра, позивний Ямаха, як вони себе поводили, що вони взагалі робили. І в мене просто нема слів коментувати такі події, тому що я, на свою думку, вважав, що поліція дійсно пробила дно, однак вона кожен раз пробиває його все нижче, нижче і нижче. І тому дійсно велике-велике питання є до керівництва. До керівництва, в тому числі Міністерства внутрішніх справ, до міністра, чому він не займається цим питанням, до керівників тих патрульних поліцейських, які так себе поводили. Я маю надію, що завдяки розголосу вашій підтримці, це дуже важливо, 100% вони всі будуть притягнуті до відповідальності. В свою чергу, наш клуб юридичного захисту водія постійно працює в такому напрямку, захищаючи права громадян, роблячи все для того, щоб вони були захищені, а якщо порушені, то відновлені. Тому, друзі, знайте свої права, обов'язково долучайтеся до нашої спільноти. Якщо вам потрібна корисна література, не забувайте, що в описі під цим відео буде посилання, можете перейти, також придбати для себе корисну літературу. Бережіть себе і усім вам мирного неба.